Коротше, ми теж каталися, але в нас були такі плівки, ну або казали на них клійонки. І горка така в нас в Сорочому Яру була топова, прямо така крута. Ти з'їжджаєш, спину тобі, ну коротше, спина ніколи не болить. <laughs> І те, що я запам'ятав, сама така штука, отак розганяюсь, ну така горка ще не опробувана всіма точніше. І отак розганяюсь, їду, і там якась така гора мусора. І я, коротше, наїжджаю отак, ну, з великою швидкістю на цю гору мусора. І такий відчуваю, отак встаю і відчуваю, що в мене щось по ляжці тече. Ну, і я, коротше, такий дивлюсь, а я розрізав. Вгадайте, що. <laughs> Як вам така історія? Шрам на все життя.
Тож на хвилі радості.